На рахунок питання Дністра, саме перше, ці геси, вони вбивають всю екологію. Ми робимо відстойники, септики, які будуть забруднювати Дністер. Як туристична приманка він вже абсолютно зникне, не говорячи вже про рибалку і інші подібні речі. Екологією Дністра треба займатися в Карпатах, де, як ми бачимо, можете показати так навкруг, навколо це. Колись це було <clears throat> кам'янисте дно Дністра, яке доходило ще метрів десять, десять далі, а зараз ми бачимо траву і метра три намулу нанесло. Це почалося в дев'яності роки, коли е, почалась масова безконтрольна вирубка е, лісів в Карпатах. Е, якщо ще побудувати геси у нас тут, то рахуйте, що на річці, як Дністер, ми річки не будемо мати. Ми будемо мати, можна поїхати до Києва і вздовж Дніпра і подивитися, що зробили з Дніпра. Те саме будемо мати тут, тільки тут води трошки менше, екологія, можливо, ще буде гірша.